Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні хочу висадити свої помідори. Буду висаджувати їх між рядами, де були баклажани. Вони, правда, тут є, але дуже-дуже якісь вони погані. Ще є декілька бур'янів. Так, ось ці помідори, це сорт Дебарао, високорослі. Буду садити у два ряди, тобто тут одна і тут. Вже вечір, сонце не пече. Буду висаджувати. Якраз тут мені вміститься дванадцять штучок. Ну що, будемо з вами приступати. І, до речі, буду показувати, що я даю в ямку для гарного і чудового урожаю. Так, ну що, будемо з вами розпочинати. Так, буду не дуже так близько біля е, плівки. Копаю досить таку е, глибоку яму. Ось у мене якраз такі грабці, вони і розпушують, розпусують ґрунт. Ось так. І так само тут другий рядок буде. Ось такі помідори. Помідори непогані. Так. Ось так. І зразу будемо з вами викладати помідори. Так. Так, вони в мене не глибоко, тільки притрушені землею. Так, мушу включати спалах, тому що вже таки досить темненько. Ось так. Ось так, вони зразу з грудками землі. Ну, ось так будемо з вами продовжувати. Вони у мене пересипані просто землею. Вже так чотири дні стоять, може і більше. І ось просто їх підливав, щоб вони не в'яли. Ось такі гарні помідори. І ось так. Викопав ями. Ями вже брав велику сапу, а то щось дуже довго тою. Бачите, є ще десь баклажани, але якщо вони виживуть, то буде добре. Вони будуть між, між помідорами собі. Ну, ось так. Так, зараз показую, що додаю. Обов'язково додаю дерев'ян, дерев'яний попіл або деревний. Обсипаю навкруг ямку. Ось так. Попіл – це дуже добра органічна підживка.
Це ой, підкормка калію. Тут дуже багато калію у дерев'яному попелі. Тобто попіл — це є калійна підкормка. Ось так обсипаю. Беру руками, можна і взяти і ложкою, чи чим там вам зручно. Ось так. І ніякий слимак, якщо у вашій місцевості є слимаки, ніякий слимак вашу, до вашої помідори, чи це буде якась інша розсада, не полізе. Ось так обсипаємо. Бачите, є більші грудки е, з кореневою системою, є менші. Обов'язково ми зараз пролиємо водою, щоб е, попіл трішки впитався у ґрунт. Він буде дуже гарним захистом для наших рослин. Ось так. Також ще можна додати курячу шкарлупу. Але у мене її наявності, на жаль, немає. Шкарлупа з курячих яєць. Ви можете її е, пропекти у духовці, а можна і таку. Це у шкарлупі є дуже великий вміст кальцію. Кальцій якраз потрібен для рослин, щоб рослина мала гарну, міцну, міцне стебло, міцні гарні листки. Ось так. Ось це найгірша така помідора, але нічого. Бувають найгірші, переживають найкращих. Ось так ми їх просипали. Ну, йдемо проливати водичкою. Ось так, вибачайте, може якась погана якість. Ой, тому що в нас вже темніє так добряче. Уже пересапали наші огірочки, помідорки, трішки дати їм повітря, щоб вони пішли гарно в ріст. Обов'язково буду підживляти огірки. Подивився, е, як підживляла е, моя знайома. Це канал Ксюшкина сім'я. Я також чув про таку підживку. Е, ну і буду підживляти і вам розповім. Ось так. Так, водичкою гарно пролили. Тепер гарно прикидаємо землею. Можна було зробити, звичайно, глибші ямки, можна було утопити до такої, до такого рівня, але я цього робити не буду. Коли стебло прикопане, буду вам показувати, коли буду підживляти огірки, що я зробив, як я розмножую помідори. Це для всіх не новина, але все рівно, може хтось і не знає, тому я вам і покажу. Так. Так, помідору всю ми трішки сюди. Так, і тепер гарно прикидаємо землею.
Земля тут не є дуже тверда, тим більше вона ще розпушена. Ось так. Помідори не є дуже маленькі і не є великі, якраз добре для посадки. Можливо, їх трішки запізно вже і садити, але нічого, буде у нас пізній урожай. Це не є пізній сорт. Я переглядав, до речі, в інтернеті. Середньостиглий. Бо є ранні помідори у мене, є пізні, а це середньостиглий. Якраз буде добре. Ось так. Тому що ой, я не люблю, коли місце, кусок шмат городу пропадає. Ось так, трішки переб'ю, бо десь є груда. Так, задавайте запитання, може, у когось є якісь запитання. Окремо про це знімлю відео. Відповіді на коментарі, на запитання. Можливо, когось, когось щось цікавить, хтось може хоче замовити яєць. Може, хтось хоче замовити яєць качиних, курячих. Ну, пишіть коментарі, буду з задоволенням читати і відповідати. Ось так. Ну, ось так. Помідорки вже висаджені. Тут мені одної помідори не вистачило, але нічого. Ось так. Не дуже широко і не дуже вузько. Ось так, сантиметрів сорок один від одного. Тепер е, попіл гарно впитався, набух, намок. І е, з кожним разом, як ми будемо поливати рослини, він буде е, частково розчина, розчинятися, замокати там і буде віддавати корисні речовини нашим помідорам. Ось так. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидшої нам перемоги. Всім па-па-па-па!